Коли ти вперше дізнався, що п'яте травня, тобто п'яте нуль п'яте, це магічний день переродження. Він буває один раз в році. Тому обов'язково сьогодні роби те, що я тобі скажу. Найкрутіше сьогодні – це звільнитися від старого і пустити в своє життя нове. Це такий день очищення, трансформації і вивільнення а, того, що тобі вже не служить. Значить, слухай практику. Береш листочок паперу, зажигаєш собі свічечку поряд і задаєш собі питання, що мені заважає жити, що мене блокує і від чого я хочу звільнитися. Думаєш і починаєш писати. Можливо, це якісь твої страхи, болі, а, травми, можливо, у тебе зараз є якісь події в житті, які на тебе тиснуть, люди, оточення, і ти прям виписуєш максимально все, від чого б ти хотів звільнитися, да, позбутися саме в цей день. Потім береш, закриваєш очі і в потоці починаєш все це закреслювати. Бажано спалити цей листочок, не маєш змоги спалити, порви і викинь. А потім сидиш і кажеш, що я пускаю в своє життя нове, я варта, вартий найкращого, і з цього моменту я інше. Народжуюсь нова я, новий я, який більше не залежний від того, що було там написано. Користуйся, покращуй своє життя і підписуйся на мою сторінку.